Раніше здичавілі в Російській Федерації дізнавались про чергові перемоги на фронті від воєнкурвів та Соловйова. Та з учорашнього дня навіть москвичі на власні очі могли пересвідчитися в тому, що цілі СВО практично досягнуті. Москва та Кремль готові до масштабних пожеж та руйнацій. Як кажуть зет-мілітаристи, війна прийшла в родимый дом. Звичайно, дідугану Кабаєву абсолютно плювати на ендемічну флору та фауну Москви. Щоб достукатися до російського диктатора, потрібні протибункерні ракети, а не легкі дрони, що летять по трансформаторним будкам. Але мобільна вогньова група на китайському пікапі біля Кремля – це епічно і набагато показовіше за атомну вундервафлю «Буревєснік», яка на атомному двигуні може облетіти весь світ і навіть повернутися у рідну гавань. Як казав Козьма Прутков, якщо тобі показують малюнок макет ракети «Буревєснік», а ти бачиш фотографію чуваків з кулеметом на пікапі під мавзолеєм, вір фотографіям. До речі, Дональд Фредович Трамп вже відреагував на появу російського Тандерберда. Він сказав, що давно відправив до берегів Р Ф підводного човна і тому американським ракетам не треба летіти чотирнадцять тисяч кілометрів, залишаючи за собою радіоактивний слід. І взагалі, Путіну треба думати, як закінчити програну війну, а не залякувати світ своїми вундервафлями. Слушна порада. Але Путін та його мафусаїли давно потребують не порад, а санкцій. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. Одразу хочу активувати усіх поціновувачів нашого проекту. Не забувайте ставити лайки та поширювати наш контент. Нагадаю, що ми за два або навіть півтора роки набрали сімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять одного підписника. Це неймовірно. Тепер в мене є скромна мрія за наступний рік досягти позначки у двадцять тисяч підписників і переходити на китайську аудиторію, бо тут ми вже усе вигрібли, а конкурувати з Арестовичем, Фейгіним, Гордоном, Портніковим та Алхім ми не можемо ані за рівнем інтелекту, ані за рівнем інсайдів. Тому в мене прохання: підписуйте на наш проект усіх, як казав Андрій Шевченко, і мертвих, і живих, і ненароджених. Також нагадаю, що ми продовжуємо збір на потреби З С У. На цю хвилину ми наближаємося до цифри у півтори мільйони гривень. Долучайтеся до збору і пам'ятайте, важлива будь-яка сума. Але якщо донатите двісті п'ятдесят гривень і більше, автоматично стаєте учасником розіграшу вінтажного родстера Mazda ем ікс п'ять. Посилання в описі до відео. Не забувайте вказувати свій телефон, це дозволить з вами зв'язатися у разі перемоги. А тепер продовжуємо наш сюжет. Ви вже знаєте, що США ввели санкції проти нафтової галузі Лаптіканди. За думкою експертів та аналітиків, санкції не смертельні, але дуже болючі. Дехто навіть стверджує, що якщо їх не будуть дозволяти обходити, бюджет імперії втратить двадцять відсотків. І на фоні загального падіння це буде справжня катастрофа.
Навіть Путін вже виступив і сказав, що санкції болючі, хоча з чотирнадцятого року він уперто стверджував, що такий тип тиску на Росію ніколи не спрацює. Тепер чекаємо зустрічі Трампа з містером Сі. Є великі сподівання, що услід за Індією Китай скоротить закупку нафти у Лаптіканди. Хоча чому чекаємо? Наші удари по нафтовій індустрії продовжуються і скорочують бюджет війни навіть швидше за санкції. Погані новини у росіян і на дипломатичному фронті. Одразу після провалу саміту в Будапешті одна з башт Кремля відправила до Вашингтона спецпредставника Кирила Дмитрієва. Існує дві версії навіщо. Перша – це спробувати відтермінувати санкції і зблизити переговорні позиції. Друга – навпаки, імітувати продовження перемовин, щоб уникнути ще більших неприємностей з боку розлюченого Трампа. Як з'ясувалося, обидві місії провалилися. Після зустрічі з Дмитрієвим міністр фінансів США Скотт Бессент назвав здичавілого спецпредставника звичайним пропагандистом і закликав не звертати увагу на риторику останнього. Тобто позиція США на цей момент. Якщо Путін не готовий прийти до миру через медяник, тоді запропонуємо залити смальця за комірець і побачимо, скільки октав візьме Путін. Не менш цікава історія відбувається з енергетичною інфраструктурою Лаптіканди. З'ясувалося, що у Каховське водосховище можна грати удвох. Тому З С У влупило ракетами по Білгородській греблі. Вона одразу пустила сльозу і в результаті суттєво вплинула на еволюцію російських солдатів у напрямку качок та раків. Супутникові знімки демонструють масштабні затоплення. На їх фоні до гори пузом сплила доволі відома стерлядь воєнкурва за піську ветерана. На відміну від солдатів амфібій під Вовчанськом, ветеран вважає, що води у греблі відходять контрольовано і здичавілій армії море по коліно. Цікаво, скільки вони протягнуть у напівзатоплених бліндажах та окопах. Питання, звичайно, риторичне. Путін росіян по списку не приймав, баби амфібії ще понароджують бойових тритонів. Що буде далі? Ми усі чекаємо зустрічі Трампа і Сі. Будемо сподіватися, що книжка Трампа «Мистецтво укладати угоди» переможе книжку «Мистецтво війни Сунь-цзи». Приємно, що перемовини відбудуться без участі Росії, а говорити будуть саме про неї. Тут саме час українській пресі видати аналітику на тему того, що Росію придумав Чингісхан, що вона давно втратила суб'єктність і тепер дорослі діди вирішують долю нафтового додатку Китаю та Індії. Зустріч відбудеться тридцятого жовтня, і вона насправді може наблизити Україну та Росію до мирної угоди, або хоча б до заморозки бойових дій по існуючій лінії фронту. На жаль, у мене не дуже гарні передчуття з цього приводу, бо я не певен, що Трамп та його младобабуїни ретельно підготувалися до зустрічі з Китаєм. Чомусь мені здається, що Трамп покладається на свою харизму, імпровізацію та неймовірно привабливе поєднання автозагару з фарфоровою посмішкою.
Та все ж будемо сподіватися на те, що Китай хоче уникнути справжньої торгової війни, з якої ніхто не вийде переможцем. До речі, днями видання The Telegraph опублікувало цікаву аналітику. За їх інформацією, параноя в Кремлі набирає обертів. Путін боїться державного перевороту, заколоту, бо в нього закінчуються вже не тільки гральні, але й географічні карти, а Трамп тільки почав розминатися. Висновки авторів матеріалу. Гроші на війну стрімко закінчуються, економіка валиться, Кремль шукає внутрішніх ворогів, бо когось треба призначити винним у провальній війні і економічній кризі. Зробити це важко, бо росіяни точно знають, що СВО – це ідея Путіна. Звичайно, здичавілим плювати на Україну, але вони нікому не вибачать слабкість імперії і чергову поразку від США та колективного Заходу. Бо дякуючи тому ж Путіну, кожному мешканцю Росії відомо, що Росія воює не з Україною, а з НАТО на чолі з Америкою. Це вже я додаю від себе, бо чудово розумію психологію цієї кульгавої імперії зла. І у цій всій історії нам важливо зрозуміти наступне. Яким чином можуть співпасти інтереси України, США, Китаю, Індії та Є С з приводу подальшої долі Росії? Притомні українці хочуть, щоб в Росії не просто змінився політичний режим. Ми хочемо, щоб Росія розкололася на декілька незалежних держав, які не будуть мати імперських планів. Очевидно, що Трамп і Китай не хочуть неконтрольованого розвалу Лаптіканди. Їх влаштовує клептократичний режим бовдурів, які готові постачати сировину в обмін на айфони та мерседеси, але без усіх цих вставань з колін і реанімації ес ер ес ер. Їм абсолютно не цікаво в якийсь момент почати вести перемовини з десятком нових держав, у яких тисячі ядерних боєголовок та ракет. Отже, яким може бути компроміс у цьому питанні і як Україні не просто вцілити, але й отримати реальні гарантії безпеки? Думаю, що ні в кого немає відповідей, бо усі зосереджені на тактиці, а не стратегії. А далі якось воно буде, бо ніколи так не було, щоб якось воно не було. І не встиг я поставити крапку на сьогоднішньому сюжеті, як з'явилася інформація, що Путін буцімто готовий зупинити бойові дії і перейти до перемовин. Чекають відповіді від США. Можливо, економіці ер еф такий гаплик, або ми знов не так зрозуміли меседж від здичавілих і взагалі все це труднощі перекладу з угрофінської на кантонський діалект. Поживемо, побачимо. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Україна в вогні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно, попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!